Отже, у перебігу війни найближчим часом можуть відбутися радикальні зміни, або ж суттєві, принаймні, зміни. Нещодавно німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив про те, що його країна дає дозвіл на те, щоб бити німецьким озброєнням по території Росії. Причому по всій території, хоч до Владивостоку. Від Москви до Владивостоку, то, ну, вже куди попадемо. І найближчим часом, ну, будуть зміни, не будуть зміни. От, власне, про це би хотілося поговорити, а також про інші деякі події, які пов'язані з російсько-українською війною. Нагадую, сьогодні мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Ви на моєму каналі Свіжої історії. Моїм співрозмовником, нинішнім співрозмовником є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. За нагоди обов'язково підпишіться на цей канал, на мій новий канал Вечірньої історії. Це дуже важливо для просування цього і інших відео. Також обов'язково підпишіться на канал Дмитра Снєгирьова. За нагоди також підтримайте збір на лікування Дмитра Снєгирьова. Йдеться про серйозну хворобу, і на це потрібно 100 тисяч в місяць. І переходимо до розмови. Отже, пане Дмитре, давайте почнемо з цієї заяви Мерца про цей дозвіл, який, ну, врешті-решт, ну, таки з'явився. Хоча, як на мене, його було б варто чекати значно раніше, але інші канцлери, його попередники були не такі хоробрі. І, власне кажучи, нам передавали серйозне озброєння, але з одним обмеженням, це є територія України, ну, включно з окупованими територіями. Пане Дмитре, що це міняє і чи є цей дозвіл? Якщо дозвіл є, то чи є до нього відповідна кількість набоїв?
Пане Олександр, давайте я трохи поміняю, власне, не те, що тему, але напрямок думок і наших з вами, і, відповідно, наших телеглядачів.
Давай.
Дивіться, ми постійно виступаємо з критикою дій західних партнерів. Згадуємо недобрим словом Шольца, соціал-демократи вони такі, їм пороблено, взагалі вони боязливі. От прийшов представник ХДС, і, відповідно, він... А що він, пане Олександре? А я нагадаю, шановні телеглядачі, у 2016 році широкому загалу було продемонстровано оперативно-тактичний комплекс українського виробництва, який мав назву «Сапсан», «Грім-2» більш відомо. Так от, вельми шановна поглядацька аудиторія, гроші навіть на цей комплекс не з бюджету були, а Саудівська Аравія профінансувала. Але основне, що ми маємо розуміти, це тактико-технічні характеристики цього оперативно-тактичного комплексу. Якщо мовилося не про експортний варіант, там є обмеження згідно договіру про нерозповсюдження засобів ураження до 300 кілометрів відповідно, але якщо мовилося про використання безпосередньо силами оборони України, на той час Збройними силами України, 500 кілометрів, називалося навіть і до 600. Про який Таурус нам четвертий рік розповідає? 16-й рік, шановне товариство. Україна побачила і з гордістю констатувала, що у нас є власна ракетна програма, оперативно-тактичні комплекси, здатні уражати територію потенційного супротивника, а це Московія, в глибину на 500 кілометрів. Що заважало попередникам нинішній політичній владі реалізувати цей проект? Уявімо собі, лютий 22-го, маючи оперативно-тактичні комплекси «Сапсан» і маючи дані розвідки щодо пунктів постійної чи то тимчасової дислокації особового складу, місця накопичення БК, польові склади паливно-мастильними матеріалами, і вже маючи факт вторгнення російських окупантів, як ви вважаєте, ми б рознесли ці тилові логістичні бази окупантів, чим би унеможливило їх просування вглиб української території? Відповідь очевидна.
Так.
Курва, що заважає 9 років? Я втомився чути про поганого Шольца, ще більш поганого Байдена чи то вже Трампа.
Основне, про що ми маємо розуміти, шановні українці, це українське ВПК випускало би оперативно-тактичні комплекси відповідно. Оця ця риторика, яку я, ну, я перепрошую, вкурлює мене від неї. Нам не дають дозвіл, вони бояться. А для чого б нам би потрібен був дозвіл з боку німаків, Великої Британії, Америки, якщо це власний оперативно-тактичний комплекс з дальністю ураження до 500 кілометрів? Бий залюбки по будь-яких цілях. Правильно, пане Олександре?
Ну так.
І кого б ми мали би питати про це? Та ні у кого. Але, напевно, боялися. І в першу чергу, зауважте, напевно, боялися посваритися з москалями. Як це так? Це ж будуть засоби ураження на таку дальність. Ого, а може ще й партнери щось не те скажуть. Тому, шановне товариство, якщо стоїть на паузі питання навіть власних оперативно-тактичних комплексів, про яке відновлення ядерного потенціалу йде мова? Перше, що ми маємо говорити про недолугість політики, власного політичного провіду. Про перестороги, я не знаю, що стоїть на заваді. Якщо ми побудували ті два оперативно-тактичні комплекси і передали їх саудитам, що заважало їх масово виробляти за 9 років для потреб власних сил? Що заважає їх виробляти наразі? Знаєте, мені от повертаємося, до речі, до Мерца, пане Олександр.
Так.
Пропозиція щодо можливого фінансування української ракетної програми, виробництва українських засобів ураження. Правильно? Нас це буде краще, більше цікавити, ніж ті Тауруси. І тут знов західних ЗМІ. Але яким же ж чином буде Україна розробляти ракетну програму, бо вся територія України під ракетними ударами з боку РФ? Шановне товариство, та плюньте в очі, коли ви читаєте ці несенітниці західної преси. Пояснюю чому. Просто наберіть слини і плюньте. Я навожу приклад хлопців з Хамасу в гумових капцях, які побудували фактично в підбрюшші найбільш ефективної розвідки світу Мосад і армії світу Цахал виробництво балістичних ракет, яке наразі рахується сотнями.
Цахал після 2 років наземної операції не в змозі ліквідувати підземні тунелі Хамас. Так це у вас, зауважте, розвідка, високі технології ізраїльської сторони, які відсутні у української сторони і у москалів відсутні вони. Чому Ізраїль не міг ліквідувати ракетну програму Хамас? В тунелях будували. А тепер скажете, а при чому тут досвід Близького Сходу до крилатих і балістичних ракет росіян? Он бачили ж, по Дніпру прилетіло, по Антонову прилетіло. Тільки, шановне товариство, все ВПК українське дісталося у спадок від Радянського Союзу. І всі промислові підприємства були побудовані відповідно з викликів тих часів, а саме холодна війна, можливість ядерного удару з боку потенційного супротивника, блока НАТО. Все виробництво було під землею. Це не мої фантазії, ви Азовсталь могли переконатися, скільки там поверхів вниз пішло, москалі нічого не змогли зробити з цими підземними бункерами. Те саме і не тільки в Маріуполі. Тому коли розповідать, та не можемо ми, як же ж будувати, та нема у росіян засобів ураження, які би пробили ці бункери. Вони здатні витримувати прямий ядерний удар. Так от цього, напевно, треба починати, товариство. Свого часу я підняв тему навіть, щоб ви розуміли, ми обеззброєні підійшли. Навіть не стосуючи вже ОТРК, пане Олександре, окрему тему присвятимо, я підняв тему. В Дніпрі вирізали оборонне підприємство, яке випускало направляючі для смерчей, градів і інші засоби ураження. Мовиться про реактивні системи залпового вогню на металобрухт. Дослідницький інститут Асада. Коли я матеріали передавши до вторгнення широкомасштабного москалів, мене викликали, ніхто не сяде. Ви ж розумієте, тут політичні інтереси. Які політичні інтереси, курва? Вирізали підприємство. З виробництва навіть не ОТРК, навіть не ядерного потенціалу систем реактивного залпового вогню. Просто на металобрухт в Дніпрі. І ви думаєте, вже після зміни влади я знов подаю заяву? І що ви думаєте, використовують як важіль впливу просто на політичних опонентів? Я кажу, а коли сядуть люди?
Забудьте. Забудемо.
Пане Дмитре, але нещодавно Володимир Зеленський на РНБО дав доручення налагодити виробництво якихось там безпілотників. А то, може, воно і є це?
Що таке безпілотник і що таке, відповідно, ті самі оперативно-тактичні комплекси? Безпілотник, навіть якщо брати до уваги, що останнім часом збільшили бойову частину з 50, ну, до 70-80 кілограмів, то буває бойова частина того ж Сапсану або того ж Таурусу більше 500, пане Олександр. Як ви вважаєте, якщо одна хоча б ракета прорветься до, умовно кажучи, там Смоленського нафтопереробного заводу, якраз в зоні ураження, від нього щось залишиться? І скільки безпілотників треба запустити, щоб мати такий самий ефект від відповідного влучання по законних військових цілях на території РФ? На холери нам ці, вибачте, ні, вони потрібні. Але я ще раз підкреслю, це не заміна засобів ураження, не заміна ракетної технології, а нам якраз намагаються це нав'язати. Дивіться, ми ж он до безпілотники на 2000 кілометрів вже летять. І що далі? Це має бути йти паралельно БПЛА, мале повітря і, відповідно, засоби ураження. Якщо німаки профінансують власне, тобто українське ракетне виробництво, оце буде прорив. Мене не турбують Тауруси. Таурусів, по-перше, обмежена кількість. Знов, товариство, коли оце починають нагнітати істерію, дадуть нам Таурусів, ну нам дали Атакамси, правильно?
Так.
50 штук. Вони щось кардинально змінили, пане Олександр? Ну, Атакамси обмежені дальністю ураження 300 кілометрів.
Ну, ні.
Добре. Тауруси будуть мати 500. Но їх кількість обмежена.
Пане Дмитре, так.
Друге, так. Друге, шановне товариство, я втомився з 22-го року пояснювати всі питання, пов'язані з військово-політичною і, відповідно, виключно військовою допомогою з боку наших стратегічних партнерів, має відбуватися не в ефірах центральних телеканалів, а в тиші кабінетів, щоб москалі не могли протидіяти цьому.
Як ви вважаєте, є у них засоби впливу? Дипломатичні, економічні, військово-політичні. Вам навести приклад, шановне товариство? На вищому посадовому рівні виходять: Швеція нам передасть гріпени. Хто-небудь взагалі узгоджував зі шведською стороною? Можливо, узгоджували. Але для чого до моменту передачі взагалі роззявати ротяку? Яка була реакція Швеції? Натиснули москалі. Швеція тоді ще не була країна НАТО. Виходять представники Швеції, кажуть, там мало в нас гріпенів, не будемо передавати. Хто вас за язик тягнув? Вам назвати, пане Олександре, я трохи в темі постачання снарядів з третіх країн, коли виходили і починали волати. А ці країни, вибачте, вони в тому чи іншому моменті, але залежать від москалів. І зривалося постачання. Лишень тому, що комусь хотілося дати красиву картинку. Дивіться, йде потік зброї. Чому Мерц, зауважте, я не торкаюся теми Таурусів, принципово. Я торкаюся заяв Мерца. Чому він вперше сказав? І основне, я знімаю з повістки дня публічне обговорення характеру військово-технічної допомоги з боку Німеччини.
Так.
І наш керівник, я дав слово Мерцу. А при чому слово дав, не слово? Це аксіома дій. Перемога кується в тиші кабінетів. Пане Олександр, випадково, що підпалюють підприємства Рейнметал в Німеччині. Як ви вважаєте?
Ну,
Напевно, ні. В Чехії вибухнули склади, так, до ще початку. Але вони вибухнули на території країни НАТО. Нагадати вам питання, пов'язані з фізичною безпекою представників болгарського ВПК, які були задіяні якраз в схемах постачання зброї з території Болгарії до України. Факт отруєння. Скільки ще прикладів треба наводити?
пане Дмитре, в мене є ще питання про дальності тих ракет. Я от забив відстань
500 кілометрів.
між Харковом і Калугою. Так, ні, 600 кілометрів майже.
Ну, 500, так, ні, 500, так.
А Калуга – це не Москва.
Ну, так.
Це перед Москвою. Ну, останній обласний центр.
Ну, так, звичайно. До Москви 700-800 кілометрів. Тому якщо хтось буде вкидати дурнуваті ідеї, ми як зараз, як дамо по Москві, не долетить.
А чи потрібно нам бити саме по Москві?
А я не розумію, ну а який сенс?
Тобто, от що це дає? Чи воно прискорює фінал війни, чи не прискорює?
Ну, яким чином? Ну, знесли ми, навіть якщо це законна військова ціль безпосередньо в самій Москві. І що далі? Яким чином це прискорило?
Ну, я не знаю.
Ну, інформпривід ми створили. Дивіться, ми дотягнулися до Москви, вдарили Таурусом умовним по Москві. І далі, пане Олександре.
Ну, не знаю. Не знаю, чи це.
А я знаю, що треба масштабувати, я ще раз підкреслю, кількість Таурусів обмежена. Без масштабування власних засобів ураження ми будемо ще довго чекати вундерваффе чергового. Зауважте, скільки вже нам цих вундерваффе просу. Як Абрамси передадуть, ну точно по Червоній площі поїдемо, передали. F-16 зіб'єм всіх москалів. Збили. Атакамсами знищимо все ВПК. Не знищили. Тауруси дадуть, ми точно через коліна їх поламаємо. Ну дадуть 100 штук, максимум. Ну немає їх фактично більше.
А от заява Шольца, так, ну і Мерца, перепрошую, про те, що вони профінансують якесь виробництво в Україні. Воно вирішує щось чи ні?
Так от це я і аналізував. Оце якщо ця заява це буде мати практичне втілення, оце може реально вплинути на характер подальших бойових дій. І, до речі, деокупації українських територій. Це досить серйозно. Але знов питання, пане Олександре, ну четвертий рік війни, а чому до цього часу не власне гроші не вкладали, не працювали з партнерами саме на момент фінансування оборонпрому, щоб забезпечити оборонне замовлення за рахунок грошей партнерів? Ну, пане Олександре, четвертий рік війни, який четвертий? 10-й рік війни, вітчизняний ВПК задовільняє потреби на 30%. І ми з радістю говоримо, на 5% збільшилися можливості вітчизняного ВПК. Курва! Ви уявіть собі роки Другої світової війни, якщо би це за часів Радянського Союзу такі би цифри давали, правильно?
Так.
Четвертий рік війни.
І ми пишаємося, що ми на 30% забезпечуємо власну армію. Це за умови те, що ВПК має стати локомотивом всієї економіки, потягнути її за собою. Чому москалі перевели на військові рейки економіку? Чому їм не вигідно закінчувати війну, пане Олександр? Перше, не з політичних, не економічних, суто військових питань. Економіка вся ляже. Наразі вся їхня економіка працює виключно на ВПК. І воно і потягнуло інші галузі за собою. Ну, якщо дурнуваті москалі до цього дійшли, ну чому ми, розумна нація, не можемо зрозуміти, що замість аби того, щоби красти на закупівлях, варто вкладати в розвиток власного ВПК? Пане Олександр, вас не, ну от поясніть мені, я звертаюся до вас як, ну, вже до сторонньої особи.
Пане,
Демонструють. Україна БПЛА чергове і показують якийсь гараж. Якісь стоять інженери 2-3 і на верстаті щось там зварюють.
ну це неможливо.
Ви що-небудь розумієте в цій ситуації? І нам це повідомляють як чергове ноу-хау української сторони, який поставить на коліна москалів. Я тільки не розумію, як в гаражі приватному можна масштабувати виробництво БПЛА.
Пане Дмитре, ну дивіться, я починав свою біографію на військовому підприємстві, в закритому цеху.
Ну, я так само.
І теоретично там би мали би вироблятися БПЛА. Воно було спроможне. Ну, я бачу, що це підприємство, і величезне підприємство, воно закрите фактично. Ну, допустимо, я розумію, що зараз це є небезпечно, його би довелося б якось чи переносити, чи ще щось, але там нема що переносити вже.
Пане Олександр, а вас не дивує, що, наприклад, ми готові відкривати підприємство з виробництва байрактарів турецьких, натомість «Сокіл» вітчизняний 4 роки досі немає грошей. А тактико-технічні характеристики «Сокола» в рази краще байрактару. Тільки одне, він дешевше. І плюс ще тактика, покращені тактико-технічні характеристики. Але ж комусь хочеться з турками поділитися. Хтось хоче відмити грошеня і втюхати нам цей турецький металобрухт під виглядом такого собі прориву. Куди прориву? Чому Антонов не завантажений роботою?
У вас не виникає питань, що відбувається взагалі? Які турки?
Ну так.
Ну так, і я так думаю. Пане Олександр, 10 років війни патронний завод не побудували. Ми кожен набой закупляємо. Знаєте чому? Бо на кожному набої можна заробити.
І їх багато.
От вам і від. І багато заробити. Ну, Львівська політехніка, чи як воно там називалося, Львівський, арсенал, я вибачаюсь, перед політехнікою.
Так.
1,5 мільярда пішло, як вода в пісок, і що? Не грошей, не карних справ, не набоїв, нічого нема.
Ну, Львівська політехніка, вона теж мала би бути дотична до військового виробництва.
Пане, от вам приклади просто, от вам для розуміння того, що відбувається. А ми Мерц там, Шольц, а Трамп взагалі поганий.
Пане Дмитро,
Він такий. Підміна понять, розумієте, шановні телеглядачі, просто йде підміна понять. Нам намагаються переконати, що ми не перемогли, тому що європейці погані, тому що Сполучені Штати погані, а не тому, що вітчизняний ВПК лише на 30% задовільняє потреби Сил оборони України. От вам і Тауруси.
так, пане,
Чому я й сказав, давайте трохи змінимо, власне.
ну, воно кардинально міняє ну, картину. Але пане